Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 059 270 особин за добу 1010, танків 11 072 одиниці за добу 1, бойових броньованих машин 23 091 одиниця, артилерійських систем 31 133 одиниці за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1455 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 1203 одиниці, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 49 767 одиниць за добу 147, крилатих ракет 3555 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 57 475 одиниць за добу 138, спеціальної техніки 3936 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!